Ось ця маленька пекарня-кав'ярня споживає максимально 20 кВт енергії на годину. Усі прилади електричні, починаючи від кавоварки, завершуючи печами та холодильниками. Сам процес виготовлення хліба безперервний і займає близько 4 годин. Зупинити його неможливо. І якщо під час цього зникає електрика, то пекти хліб треба з нуля, а це додатковий час та гроші.
Процес випікання хліба – то безперервний процес. Тобто, якщо йде заміс, йде дріжджі, то вже процес цей не зворотній, тобто його не можна зупинити, його можна призупинити, але зупинити зовсім ні. А процес виготовлення сам до 4 годин займає, тому добре знати наперед, тому що якщо вже щось почав, то далі тільки збитки.
Якщо ж на пекарні таки вимикатимуть світло через бомбардування росіянами наших електромереж, то один з виходів – додаткове джерело енергії, наприклад, генератори. Та у випадку із виробництвом хліба це дуже затратно, бо пекарні споживають десятки, а то й сотні кіловат енергії.
Ми зараз знаходимося в маленькому приміщенні, в маленький заклад, то він споживає 20 кВт на годину, якщо включено все. От ми заміряли, зараз спробували, що може таке бути, да, що потрібно. Ну, то генератори, можна там, якщо це заклад, а не виробництво, якщо це маленький такий заклад, то можна залишити кавоварку там на електриці. Да?
Непроста ситуація із відключенням електрики і у мережах роздрібної торгівлі. Адже світло – це гарантія роботи холодильників та касових апаратів. В іншому випадку продукти будуть псуватися, а покупці не зможуть розрахуватися безготівково.
У нас є кілька для різних магазинів, у нас є різні схеми забезпечення магазину електроенергією, це і сонячні батареї там, де це можливо, це електрогенератори, і вони є різних видів, відповідно, залежно від типу приміщення, ми обираємо саме той спосіб, який є найбільш оптимальним. Кожна наша крамниця забезпечена вже УПС пристроєм, але вони забезпечують можливість роботи буквально каси на 30 хвилин. Відповідно, це дає можливість просто розрахувати покупців, які на даний момент є в магазині.
Нині бізнес відшукує можливості купити генератори, промислові батареї чи інші види запасного джерела енергії. Але все впирається в кошти та доступність таких речей. Підприємці переконують, що адаптуються до будь-яких умов, але підтримка місцевої влади не завадила б.
На мою думку, колаборація, вона завжди більш ефективна. Звичайно, було б чудово, якби були якісь дотаційні проекти, наприклад, від влади міста або, можливо, взагалі від влади країни, можливо, якісь відшкодування вартості генераторів або, не знаю, там зменшення оподаткування, тобто якісь додаткові пільги для бізнесу, який знайшов можливість працювати в такий період.
У міській раді Ужгорода переконують, що працюють над підтримкою бізнесу і вже розробляють програму для малого бізнесу. Та в ній поки не йдеться про повну чи часткову компенсацію вартості генераторів для підприємців, а лише погашення відсотків за новими кредитами.
Зараз йде погодження в комісіях. Подали проект програми по підтримці підприємництва та релокації бізнесу в місті Ужгороді. Програма розрахована на 3 роки, 23-25 роки. Ця програма передбачає перш за все підтримки малого бізнесу. Перш за все, це можливість погашення відсоткових ставок за кредити по малому підприємництву, а також розвиток малої крафтової продукції, це підтримка крафтового виробника.
Водночас у міськраді переконують, що прийняття програми не значить, що на неї буде фінансування і вона таки запрацює. Тим паче, що нині під час війни діють обмеження на певні види видатків.
Перша черга – це військові видатки, друга – це захищені статті, і вже третя черга – це можливі видатки на капітальні видатки, але це ті видатки, які екстрені. Так, якщо є надзвичайна ситуація і виконком приймає рішення виділяти кошти на придбання генераторів, так, наприклад, водоканалу, то ці кошти будуть проходити з резервного фонду, тоді казначейство такі видатки проведе.
До речі, нині депутати таки прийняли програму підтримки бізнесу в Ужгороді на наступні 3 роки. Щороку на неї можуть виділяти майже мільйон гривень, але лише при наявності ресурсів. Тобто програма існує, та грошей депутати можуть і не передбачити на її реалізацію. До слова, ця програма буде актуальною лише у наступному році, а поки бізнес має сам справлятися із новими енергетичними викликами.